Україною подорожує наше КабріоЛіто. Новий проект Нового каналу з вашими улюбленцями Фреймут, Притулою і Педаном уже промчав Галичиною. Усіх таємниць про місця їхніх зупинок ми поки що розкривати не можемо. Але розкажемо, як трійця завітала на день народження села. Це було несподівано, причому для всіх.
570 родини села Пикуловичів були саме в розпалі. Аж тут, як сніг на голови селян, трійця новоканальських ведучих. Поки дорослі зважували, що ж відбувається, дітлахи тягли Сергія, Сашка й Олю в гущу подій. І які там уже співи сільського хору, коли такі гості приїхали. Як і годиться, спершу їх нагодували місцевим кулішем. Але й наші в боргу не залишилися. Пішли готувати музично-танцювальний номер. Натхнені атмосферою, імпровізували на ходу і вже зовсім розчулили громаду привітанням зі сцени.
Добрий день!
Слава Ісусу Христу!
Слава Україні!
Бо коли ти приїжджаєш і бачиш все село в вишиванках, їдять куліш, співають, це так все як сюрреалізм, з'являємося ми на сцені. Ну, дуже дивно і цікаво. Я таких емоцій давно не переживала.
А коли схвильований Олин спів про галицького вояка підхопили всім селом, тут, як кажуть, без коментарів. Щоб додати веселої ноти, Сашко згадав шкільні роки й показав клас із народного танцю.
Це несподівано прибігли, ну, підняли настрій всій громаді, однозначно. Молодці.
Авторами такої несподіванки стали місцеві мама з донькою. Як тільки семирічна Юля почула, що КабріоЛіто вже рушило в свою подорож, попросила маму написати листа на сайті каналу.
Я дуже маму просила, щоб вона їх запросила, щоб вони приїхали.
Тиждень я вже переживала, ночами вже мені снилося. Я вже очікувала, що можливо. Чекала дзвінка.
Коли ж дзвінок із каналу нарешті пролунав, ще цілий тиждень мама з донькою, як справжні лісові підпільниці, тримали це в таємниці, аби сюрпризу односельцям не зіпсувати.
Вони були в шоці, вона була в шоці, ми в шоці, <laughs> всі в шоці, але свято, слава Богу, не зірвали, мені здається, ну, так, я трошечки в інше русло ми його направили.
Щоби і справді не зірвати силу програми з караоке і дискотекою, наша трійця вирішила так само несподівано зникнути, як і з'явилася. Зрештою, надвечір її чекали ще одні гостини у примари давнього замку. Загалом КабріоЛіто планує об'їхати принаймні пів України. Це має вийти такий собі веселий путівник.
Відзнімається надзвичайно величезна кількість матеріалу.
Дуже прикро, що не все, звичайно, ввійде. Ось, але думаю, що потім, можливо, для тих, кому цей проект сподобається, ми будемо порційно викидати щось в інтернет, на YouTube, те, що не війшло в основні випуски.
Стати героєм проекту можете й ви, якщо вигадаєте для наших ведучих хорошу приманку. Приміром, Оля мріє побачити вороняче гніздо і поспати на сіні. Отож, збирайте велику копицю і хто зна, може, КабріоЛіто і поведеться. Світлана Хрущак, Тарас Оленець, Новий канал.